Добрий день, мої маленькі друзі і шановні батьки! Сьогодні ми відправляємося в подорож по казках та простежимо, які права героїв порушено. Перша казка «Колобок». Діти, пригадайте, що з ним сталося? Так, правильно, всі тварини хотіли з'їсти колобка. У цій казці порушено право колобка на життя. Наступна казка «Рукавичка». Від великої кількості звірів рукавичка розірвалася, бо її мешканці забули, що житло має бути зручним та безпечним. Діти, ви вже здогадалися, що в казці «Рукавичка» порушено право на житло. А це казка «Котик і півник». Пригадайте, малята, яким був півник? Так, півник не послухався котика, і лисичка його вкрала, щоб з'їсти. У казці «Котик і півник» порушення права на життя. Наступна казка «Лисичка та журавель». Спочатку лисичка запропонувала журавлику поїсти з незручного посуду. Потім те ж саме зробив і журавель. Як ви думаєте, діти, які права порушили лисичка і журавель? Так, діти, вони порушили правила гостинності та право на харчування. Це казка «Івасик Телесик». Дітки, ви пригадали, як у казці змія хотіла з'їсти хлопчика? У цій казці порушено права на життя та право на сім'ю. Малята, ви великі молодці, вже багато знаєте про права дітей і, знайомлячись з новими казками, зможете сказати, які права казкових героїв порушено. До побачення, мої маленькі друзі!